Робимо вулика з екструдованого пінопласту. Ось такий вуличок получився. На клей, на пінклей посадили його, приклеїли. Рамочка ось. Вже я його нарізав заготовки на наступне. От такі їх розміри виходять. Дві стінки по 45, дві стінки по 40 з половиною мають бути. А висота їх виходить 44,5, 45. Як вийде? У мене виходить тут я по лінії зрізаю їх і все. Тако рівнесенько. Чотири стіночки і виходить ось такий вуличок. Ще тут треба буде вирізати. Засохне. І тут якраз, що файно, що якраз виходить під рамки подставочка. Кажуть, щоб пчоли не гризли, треба його покрасити фарбою з середини. Зроблю вулики, покрашу і через пару місяців викладу відео, як він себе покаже. Дякую всім за увагу. Готуємо під підкраску. Вже вирізано.